Вітаю всіх, доброго здоров'я. Скажу декілька слів про RUTUS, а саме про датчики для RUTUS, прилад RUTUS, металодетектор. От. Було декілька запитів на виготовлення такого датчика, ну, інших розмірів, інших форм. Але скажу так, що це не так просто. Незважаючи на простоту конструкції, тут всередині стоїть плата. Плата не проста, а якась така з якимись тут цікавими трансформаторами. От. Ну і якби був донор, то можливо б я виготовив такий датчик. Але, на жаль, поки. Робити копію, ну це потрібно донор знову ж витягти плату цю і хакнути, виготовити. Ну і скажу так, що прилад у нас він не популярний. Це не Гарет, це не Тьорка. Даже не Деус. <laughs> От. І заморачуватися воно того не варте. От. Стануть вони популярними у нас саме в Україні. Будемо думати, будемо займатися. На перший погляд, цей датчик мені нагадує щось таке самопальне. Ну, не буду нічого говорити по цьому поводу. Ну, то причина банальна, проста. На кордоні отут ось на цьому гермоводі зламалось декілька жил. Зламалось воно тому, що при заливці попала сюди між проводами епоксидка. Вони склеїлись, вони стали нерухомі, і тому отут от одна із причин, скажу так. А друга причина — це просто жорсткий кабель. Дуже жорсткий. Спробую я допомогти зробити свій кабель м'який, який на морозі не дерев'яніє, не стає жорстким. Ну, так от, така от робота. Дякую всім.